Делегацію Житомирської області вітали курсанти військового Київського ліцею імені Івана Богуна. Головою журі була народна артистка України Ірина Білик. Вона зазначила, що головне – участь, а не перемога.
Знаете, я всегда занимала вторые места, поэтому я считаю, что лучше даже не побеждать, а участвовать. Вот когда у тебя есть такой запал спортивный, когда тебя даже немножко обидели, у тебя сразу слезы, и ты думаешь: боже, завтра я сделаю что-нибудь лучше.
Житомирські школярі брали участь в номінації "Ми і космос", де посіли призові місця. Серед переможців Олег Хомин із Народицької гімназії.
У мене не було такої надії, мене запропонували, я написав. Ну і так вийшло, що я виграв і сьогодні приїхав сюди.
Діти – це наше майбутнє. Якщо ми хочемо думати про майбутнє, ми повинні вкладати, інвестувати у дітей. І мені приємно, що мій іменний фонд цим займається.